Всім доброго дня. Культивація у нас після оранки. Усорали. Зараз трохи його робимо, щоб так глибоко не робив, підміляємо. Тут трохи хоч груду розбити, зараз е, засохне, та й тоді буде тяжко її розбивати. А так зараз її груду розробимо і буде гарне поле. К Т З ще оре, а зараз будемо культивувати. Якраз отого вломали леміш. Я показував вже в минулому відео на оранці. Навіть не леміш, а корпус вломали. А леміш вломали десь то посередині. Останній захід. Зараз будемо пробувати. Риля ще свіжа. І трактор трохи стрягне. Таке виходить. Не європак, груду не розбиває, але. Але, але. М Т З навіть не втягує. Плюс треба фередо на ньому вже міняти, отам вже трохи так не дуже. Але вже під самий кінець то трактор вже аж вставав. І шостою передачею ходить. Шоста повишена. Певно. Трактор трохи важкуватий. Трактор підносить з вісімдесяткою, то би весело було. Йому важкувато, важкувато. Ще свіже, трактор провалюється і отаке. Що зараз культивіруємо, що навіть може буде молотити сьогодні. Що з нею підсихає. Сонце освітить. Якийсь трохи вітрець є. Риля вже суха.
Так виходить. Так, ще таку железяку тільки що знайшов. Не знаю, з чого воно, якийсь палець чи що таке. Тут вже зроблене, вертається вже назад. Видно, яке тут ще мокре, а яке тут вже сухе. Треба робити в той самий день, або на наступ, або на наступний вже. Бо таке, якщо лишиться, то груди будуть, то бляха-муха. Навіть не годен буде їх потім порозбивати, ті груди. Так вони ще мокрі, свіжі. Треба їх розробляти. Глибоко не робимо, тако зверху, а потім вже під пшеницю, то вже будемо робити Х Т З. Потім вже будемо робити Х Т З.
Так, трохи я культивірую. Лишається ще небагато. вісім і три кілометра, шоста понижена.